Раніше ти виступав проти геїв і лесбійок, але нещодавно був на прайд параді. Як ти це поясниш?
Слухай, раніше я тобі вже казав, що я багато чого говорив того, з чим не згоден зараз. І для мене ці люди — це просто про їх вибір. Тобто їм так хочеться, знаєш, кожен хоче.
А що ти там забув?
Я ще не пам'ятаю, як я туди попав. Я поїхав в Мадрид. З Мадрида я мав вилітати в Грецію на гору Афон. Я не встиг на рейс, я вже й не хотів на ту гору їхати. Залишився в Мадриді. В Мадриді я просто пішов днем гулять. Мене повело саме, от, типу, знаєш, як, типу, повело в те місце, типу. Я дійсно, мені важко було раніше їх прям сприймати. Ну, чогось, типу, так, знаєш, я прям аж. А тут я такий йду, думаю, да б***ь, люди кайфують, живуть. І вообще хто що каже. Їм тупо правильно це, неправильно, їм немає значення. І я почав просто на них дивитися як певних, типу, даже вчителів. Вчителів забивати болт на те, що кажуть інші люди. Тому що тоді я погряз в тому, що про мене думають інші люди. Я ж образом став, розумієш? І я просто кайфував, які вони щасливі. Тому що вони були як діти всі, поняв? Просто як діти. Вони щось там разноцвітні, в пер'ях, щось там гонять беза. Ну, прикол, я все це сприймав як прикол. Я думав, тікать, думаю, да все, ладно, сприймай просто як прикол, типу. Я ж, ну, типу, це ж мене ні до чого не зобов'язує, бо мені ще треба ще стати раком, понімаєш?
Це ти так думав, <laughs> доки він не дістав дубінку.
Ну, да, може воно закрутитись, конечно, могло по-разному, но, слава Богу, отвело, поняв? Знаєш, як мені казала одна знакома, каже, якщо пацана вже один раз дали йому джазу в сраку, то потім він вже не може з цього вибратися.